4 роки за ґратами. Таке покарання призначив суд рівнянину, який спричинив аварію, де загинула його восьмирічна племінниця. Нагадаємо, ДТП сталося торік, 8 липня, близько 20-ї години між селами Малий Олексин і Хотин Рівненського району. Керманич авто перевищив допустиму швидкість руху та на заокругленій ділянці дороги злетів у кювет. Окрім дитини, яка загинула, травмувалися також 40-річна матір із 12-річною донькою.
Водій за результатами експертизи був тверезий. Слідчі зібрали достатньо доказів у справі за матеріалами кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України та скерували до суду з обвинувальним актом. 41-річний рівнянин свою вину визнав повністю. Він щиро шкодує про скоєне та частково відшкодував матеріальну шкоду родині потерпілих. Наприкінці серпня суд виніс вирок 4 роки колонії з позбавленням права керувати транспортними засобами сроком на 2 роки. Вирок іще не набрав законної сили, тож сторона захисту може подати апеляцію.